Ради. Є проект рішення про створення управляючої компанії. Так? Я подивився положення цієї управляючої компанії, так от, я просто не розумію, вона має займатися всім, що відбувається в області. Так? Створення ще одного комунального підприємства. Комунальне підприємство, як на мене, це вже вчорашній день, да, тому що держава не є ефективним власником. Так? Сьогодні те, що є існуюче, так, воно працює, воно колись працювало, це ще там, чи з радянських часів, чи дуже давно, так, ми вже його не фінансуємо, воно працює само. Коли створюється на сьогоднішній день комунальне підприємство, це неправильно, так? Взагалі в апріорі неправильно. Я вважаю, що це е, компанія, да, яка має, згідно положення, бути уповноваженим органом від обласної ради, яка буде керувати усім. Так? Там забирається, е, починаючи від галузевого, е, скажімо, нагляду адміністрації від е, те, що прописано в законі, до призначення там керівників комунальних закладів, незрозуміло яким уповноваженими, незрозуміло взагалі ким. Так? Е, тому якби я хотів обговорити, тому що е, в мене дуже багато запитань щодо створення нового комунального закладу, так? Але мені це не вдалося, і я думаю, що на слідуючу сесію той, хто готував цей проект рішення, підготується і дасть нам вичерпну відповідь.
На наступну сесію ця, ця що буде позачергова чи, чи...
На, на, не на наступну сесію, на наступну комісію. На наступну комісію прийде людина, тому що на сьогоднішній день ніхто воно є на сайті обласної ради як проект рішення, який виноситься на сесію. Але мені на сьогоднішній день ніхто не дає відповідь, хто взагалі його готував і хто мені да, може розказати по даному проекту рішення.
Прокоментуйте, будь ласка, ще ситуацію з Рівненським аеропортом, які